Пропаганда була основною діяльністю Української повстанської армії. Випередивши час, українські повстанці зрозуміли важливість поширення агітаційної інформації. В багатьох своїх листівках та газетах вони закликали українську молодь не вступати в комсомол та не піддаватись зросійщенню. А також критикували владу, роз'яснювали історію України, висвітлювали власну діяльність. У період з тисяча дев'ятсот сорок восьмого до тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року у підпільних друкарнях було надруковано триста п'ятдесят тисяч примірників листівок, брошур, книжок та іншої нелегальної літератури, незважаючи на дефіцит паперу. Агітаційну функцію в УПА виконували і бофони. Це гроші, тобто грошові квитанції із національною символікою. Назва трансформувалась від словосполучення «бойовий фонд». Бофони видавали населенню за продукти харчування, одяг і так далі. Бофони були у вжитку в щонайменше дванадцяти областях України та Білорусі, а також на території Австрії, Німеччини, Польщі, Словаччини та Чехії.